В цьому відео будемо безпосередньо створювати Performance Max на платформі Shopify. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно перейти в наш Merchant Center Next. Так, я знаю, що можна створити Performance Max безпосередньо з цього плагіну, і це також е, можливо, але якщо ми нажимаємо на цю кнопку, нас все рівно переводить на Merchant Center, тому я не бачу сенсу особливо над цим заморачуватися. Що нам для цього потрібно? А, зайти в наш Merchant Center Next, знайти отут розділ маркетинг, рекламні кампанії і ось отут нажати кнопочку «Створити». Ну, мені безпосередньо хочуть нав'язати е, створення кампанії з billing data ою. Да, ось воно. Тому можна тут поклацати і пропускає, якщо ні, то вже доведеться вам billing data задавати, але у мене ось, наприклад, зараз пропустили. Що ми тут робимо? Задаємо щоденний бюджет, яким він може бути в середньому, дивлячись на ваш середній чек, можна там еквіваленти від восьми до п'ятнадцяти доларів задавати, можна більше, можна, ну, менше взагалі немає сенсу. Чим вища ціна за клік вашій ніші, тим, скоріше всього, повинен бути вищий бюджет. Тобто розмір бюджету впливає безпосередньо, виходячи з вашої середньої ціни за клік. Я тут залишу еквівалентом приблизно десять доларів, це буде трішки менше, хоча він мені рекомендує навіть трішки більше, але рекомендація то рекомендація, це окрема історія. А, так, обзиваємо нашу кампанію і нажимаємо «Створити». <clears throat> Після цього переходимо в наш рекламний кабінет, перезавантажуємо сторінку. І ось отут відразу вже в розділі кампанії ми бачимо назву нашої кампанії. Я вам рекомендую спочатку її зупинити, тому що ми з вами будемо ще підправляти деякі налаштування, і потім включити, ну, щоб процес навчання не пішов раніше, ніж потрібно. Перше, що ми робимо, це обов'язково йдемо в блок, ось, який називається «Інші налаштування», але вони дуже важливі. Зазвичай рекламні кампанії, які створюються з Merchant Center, вони створюються на всі країни, на всі території. Тому уважно обирайте географію, де ви будете показуватися. Якщо потрібно, задавайте області, регіони, штати, можна навіть радіуси задати, щоб ви розуміли. Ось, наприклад, якщо я зараз... Час знайду. Вісім. Ми щось так напишемо зараз.
Ось, include, бачите, двадцять миль. А якщо я хочу не милі, а кілометри, можу налаштувати мінімальний радіус один кілометр. Бачите? Ось, тобто пограйтеся з вашою географією, як вам буде зручно. В ось цих налаштуваннях опції Location треба вибирати Presence, якщо ви хочете, щоб жорстко в якійсь певній локації ви показували рекламу. Зберігаємо. Щодо мов, дивіться, для України не принципово, можна залишити всі мови, ну тому що так зараз склалося, що люди кочують з різних країн, заїжджають, виїжджають, вони вже дійсно говорять різними мовами – польською, німецькою, французькою, дуже багато мов. Тому навіть якщо ви залишите всі мови, це не буде помилкою. Але якщо ви рекламуєтесь в певних інших <laughs> країнах, Польща, я не знаю, Великобританія, Австралія, там, я не знаю, в Німеччину, будь-яку країну візьміть, краще обирайте ті мови, якими говорять ваші користувачі. Для, наприклад, Лондона, Англії, буде актуально не обирати арабську мову чи той саме хінді, індійську мову, правильно? А якщо ви хочете якусь там певну аудиторію. Але якщо, наприклад, ми продаємо якісь золоті понтові прикраси в Штатах, то тут краще латиносів не виключати, іспанську, португальську точно включати. Те ж саме, давайте так, підбір мови визначається, виходячи з того, якою мовою говорять ваші покупці. Як Google визначає, якою мовою говорять ваші покупці? На базі мови запитів, якими вони користуються. Тобто, <laughs> якщо ви людина користується польською мовою, і ви задаєте польську мову як метод таргетингу, то вона її знайде. Але якщо людина зачасту гуглить, наприклад, українською, а ви задаєте польську мову, то в Польщі, наприклад, ви їй рекламу не покажете. Тому враховуйте цей нюанс і задавайте лише ті мови, які вам потрібні. Якщо переживаєте, вибирайте точно найтоповішу місцеву мову, правильно? Наприклад, якщо беремо Польщу, польську, можна додати ще англійську, і якщо вам потрібно, можете додати українсь-, українську, якщо ви шукаєте ще українців. На рахунок оцих оптимізацій об'єктів, я їх спочатку вам рекомендую виключати на перших порах. На перших порах це яких? Це, наприклад, там перші тижні два-три, захочете, трішки пізніше додасте. Ми зараз створили типаж рекламної кампанії, який називається Feed Only, і ми би хотіли, щоб він більш в першу чергу прокрутив такий аналог розумних торгових кампаній з функціоналом динремаркетингу та іншого. Менше нюансів питань до ваших асетів, тому що деякі роблять помилки, чи граматичні знаки оклику не пропускаються, або, наприклад, хтось продає там ювелірку, і хрестики, наприклад, там в, в Гугла це прям релігійна тема, обмежуюча, чи там косметику з якимись інгредієнтами. Тому на початку можете виключити, перевірити, наскільки, в принципі, низ воронки ваш фід може захопити в продажах, і далі вже будете наслаювати інші сенси якісь. Тобто це не буде помилкою початково. Якщо хочете залишити, залишайте, але я би виключала. Якщо ваше дике бажання не показуватися по власним брендам, можете додати, але я ще раз кажу, якщо аккаунт нульовий, збираємо будь-якими механіками, методами статистику, навіть по вашим брендовим запитам, і потім можете пізніше виключити. Тобто бренд Exclusions, він знаходиться тут. Щодо виключення певних вікових категорій, також на початку не рекомендую їх виключати, тільки в тому випадку, якщо ви точно на сто відсотків знаєте. Ще я тут поки що не бачу виключення по пристроям, ой, по пристроям, так, по пристроям, там краще телевізори виключати, але чомусь для англомовної, англійської мови, коли я знімала це відео, в мене там це виключення було, а тут немає. Ну, можливо, такі нюанси також є, тому виключити там телебачення, Т В, якщо раптом побачите цей блок виключення. Наступне, переходимо тепер до бази. Цілі. Обов'язково обирайте, зараз краще обирати покупки, тому що є певні рекламні кабінети, де без обраної цілі взагалі перформанс чомусь не бачить, навіть головну ціль покупки як основну. Наступне – це бідінги, наша стратегія ставок. Дивіться, для запуску перформанса у вас є всього дві стратегії ставок. Одна з них – це на конверсії, а інша на цінність, тобто на ваш дохід. Якої, з якої краще працювати. Є дуже багато різних версій, що краще працює, що гірше працює. Дивіться, я поясню вам різницю між ними, а ви вже далі підберете під себе. На конверсію дуже гарно працює, коли ваш середній чек там до п'ятнадцяти, максимум до двадцяти доларів. Плюс е, продукт дуже такий простий, звичайний, він там без якихось ексклюзивних нюансів чи там преміального якогось сегменту. Тобто він недорогий, він має попит і він досить легко купується. Безпрограшний варіант, але спочатку не задавайте сі пі ей для того, щоб він на всякий випадок знайшов найдешевшу конверсію. Якщо ж у вас товар трішки дорожчий, да, то ну, давайте так, на конверсіях ви зазвичай можете запуститися і спробувати зібрати легку аналітику. Якщо там за перші десять-чотирнадцять днів немає конверсії повністю, немає сенсу її продовжувати, треба переключатися на conversion value. Але в цій стратегії я би з-, відразу рекомендувала б задавати цю Target R O A S, вона розраховується не досить складно, вам треба що зробити? Скористатися дуже простою формулою. Вона звучить так: одиничка поділена на вашу маржу. Ну, це означає, скільки, на, скільки нам потрібно грязного доходу на одну одиницю укладених там средств витягувати для, при нашій маржинальності оцій, правильно? То як це можна зробити, як це порахувати? Тому що найтиповіша помилка, яку чомусь люди допускають, хоча мені здається, це логічно, це нелогічно, це те, що вони беруть чисту маржу до вирахування рекламних витрат. А ніхто ж вам не забороняє порізати цю маржу на певний якийсь відсоток, правильно? Тобто є марж, маржа там Там, я не знаю, сорок, шістдесят відсотків. Ви можете її не всю віддавати Google. Тобто пам'ятайте, що це все ви управляєте цією всією річчю. Google поки що не розуміє, які у вас там показники маржинальності, при яких значеннях ваша реклама окупається чи ні. Тобто ви значення маржі можете порізати ще на які значення і вирахувати саме його тут. Тобто це враховуйте. Або третій варіант при задаванні цієї Target R O A S, чи другий варіант задавання R O A S, це ви можете що зробити? Орієнтуватися на середні показники по лікарні. Наприклад, Польща, Україна – це п'ятсот-шістсот може бути. Якщо ми говоримо про інші країни, наприклад, там Німеччина, Франція, стартові показники можуть бути двісті п'ятдесят триста. В деяких ситуаціях можна задавати і вище, але те, що я дивлюся, Google, через те, що більшість рекламодавців взагалі не задають Target R O A S, те, що Google намагається збільшити свою витратну частину, все-таки все зміщається ще в менші, в менші сторони, тому пробуйте спочатку задавати певні значення R O A S, і потім вже будете дивитися по ходу, треба зменшити чи збільшити. Не бійтесь коригувати це значення для того, щоб подивитись, як відреагує автоматика на цю всю історію. Ну, в моєму випадку нехай це буде там триста п'ятдесят відсотків. Зберігаємо. І тепер залишився бюджет. Я казала на початку, що можна задавати бюджет еквівалентом від восьми до п'ятнадцяти доларів, і все залежить від ціни за клік, яку ви будете першою отримувати. Чим менший бюджет, і якщо ви використовуєте ще стратегію максимум конверсії, є високий ризик, що перформанс зайде в дуже дешевий трафік. І не факт, що цей дуже дешевий трафік буде насправді рентабельний. Тому якщо ви бачите дуже низькі ціни за клік, це для вас повинно смутити. Як дізнатися свої ціни за клік? Дуже просто. Заходите в налаштування, планування, планувальник ключових слів, вводите сюди відразу або ваш сайт, ось сюди, берете ваш сайт просто безпосередньо. Я можу вам показати на прикладі мого сайту. Ось давайте. Тільки ж враховуйте, що це ж візитка. Get result, наприклад, Ukraine, можна взяти там, я не знаю. А, давайте Нідерланди. Cloud, Ukraine, Netherlands, Russian, і ми можемо взяти відразу English. Ось, наприклад. Бачите, в мене тут сайт взагалі ніяк не оптимізований. Ось, бачите, Add to cart, Make your products, ось. Де ця ціна за клік знаходиться? Вона знаходиться в оцих ось розділах. Тобто the page bid, low range і high range. Бачите? І тут ви відразу можете зрозуміти якесь середнє значення для себе ціни за клік. От чим вона вища, Ну, вище це за скільки? Якщо вона перевалює за півтора долара точно, то стартовий бюджет може бути в районі п'ятдесяти-шістдесяти доларів. Чим нижча ваша ціна за клік, наприклад, нижче вона долара, тим він може бути реально менше. Чому ми задаємо більш низький бюджет на початку? Для того, щоб вчити ей ай-ку дуже вузько, дуже прицільно, знаходити дуже точно ваші конверсії. При таких таргетингах, скоріше всього, ви будете отримувати дуже дешеві конверсії, дуже, від того, що він буде далі віддавати. І ви відразу будете кормити рекламний кабінет корисною аналітикою. Ну, корисна аналітика, розраховуйте, що це ей ай-ка. ей ай-ка вчиться таким чином, що ви їй даєте дані і ще й вказуєте, як треба, що треба зробити з цими даними. Ну, якщо алгоритми таргетування ми з вами не закладаємо, правильно, то от що ви хочете від неї отримати, вам потрібно ось задавати. Можна збіль-, коли можна збільшувати бюджет? То можете хоч через три-чотири дні вже його пробувати збільшувати при умові, якщо дуже мало імпрешенів, тобто показів ви отримуєте. Дивіться, потолка в бюджеті немає. Оптимальної формули бюджету, розраховуючи на кількість товарів, чи ще щось, також не існує, тому що це, це система іде з, ще зі звичайної товарки, і то там зараз навіть ця історія не працює. Тому можете стартувати з цих бюджетів або задавати в середньому, якщо, наприклад, беремо там ринок Великобританії, беремо Німеччину, Францію. Ось можна стартувати двадцять-тридцять доларів, також непоганий стартовий бюджет, завжди його можна збільшити. Збільшувати є сенс в тих випадках, коли ви бачите, що пішов фідбек, тобто вона починає збирати ті ж самі add to cart и, що почали люди купувати, тим паче є сенс збільшувати бюджет. Як часто його треба збільшувати? Якщо прям ви бачите, що окупність вашої рекламної кампанії йде на грані, тобто вже ви бачите, що майже не окупається, тоді, скоріше всього, відсотків на двадцять. Якщо ви бачите, що там є запас по міцності, да, наприклад, ваша там точка беззбитковості, я не знаю, шестірка, а ви отримуєте десятку, можете значно більше, там ікс два цього бюджету зробити, не буде суперкритично. Пам'ятайте лише про те, що з моменту внесення зміни по типу бюджет, структура, це по товарам, наприклад, ставки, іде як мінімум трьох- чи трьохдневний буферний період, коли накладаються ще старі, ще нові е, стратегії. Тому це враховуйте. А де наші товари знаходяться, якщо раптом вам потрібно лише деякі товари відбирати? Заходимо в наші групи об'єктів, нажимаємо Listing Groups. Тут у вас будуть всі товари. Ну, у мене одна товарна позиція, у вас їх може бути більше, може ні. Ви можете відбирати їх по типу товару, по там, бренду. Якщо по назві товару, то це ми вибираємо Item ай ді, тут шукаємо цю товарну позицію, щоб ви розуміли. Якщо у вас раптом є мітки, то можете ще мітками скористатися. Тобто ось це базовий набір того, як ви можете налаштувати собі перформанси і почати вже працювати.
На нових аккаунтах, на автоматичних платежах є певна затримка, поки він там прорахує собі, поки вийде в покази. Так, є затримки, тому враховуйте це. Але він почне самостійно показуватись, розкручуватися, тут немає проблеми. Тому я, в принципі, рекомендую більшості бізнесу спробувати самостійно налаштувати перформанси. Вам потрібен спеціаліст або хто з цим буде заморачуватися в тих випадках, коли у вас немає часу на це, або ви вже вперлись в потолок і ви не розумієте, як це оптимізовувати або масштабувати. В більшості випадках зараз рекламні кампанії, які запропонує вам Google, вони досить високої якості, вони дуже легкі в налаштуванні. В цьому, в цій частині відео ми з вами що зробили правильно? Налаштували Performance Max типом Feed Only, пробіглися по важливим налаштуванням, трішки пройшлися по стратегіям ставок, якщо там потрібно більш детальніше про них пояснити, то пишіть в коментарях для Shopify чи для конкретного ринку, вказуйте відразу гео, де ви будете продавати, структуру, там який товар ви продаєте, правильно, для того, щоб хоча б частково мати змогу орієнтуватися по цьому. Ну і в принципі все.